Добрий ранок, добрий день, доброго вечора. Коли в нас болить душа, що нам потрібно? Як ви вважаєте, що потрібно вам, коли у вас болить душа? Коли ви втомилися? І це важко. У нас є така звичка міняти настрій іншої людини, якщо йому погано, або їй погано. Але чи насправді ми цього потребуємо, коли нам боляче? Якщо подивитися на себе, коли нам важко, коли нам боляче, нам не потрібно, щоб нам хтось змінював цей стан на кращий зовні. Тому що це не так працює. Наш стан насправді зміниться тільки зсередини, коли ми пройдемо через це і щось зрозуміємо, вернемося до любові, повернемося до любові. Тож, коли інша людина поруч з нами страждає, в неї болить душа, що, якщо ми не будемо намагатися тут і зараз змінити настрій цієї людини? Що, як ми можемо прийняти стан цієї людини і дати людині час і простір з любов'ю, щоб вона побула з цим болем? Тому що тільки так можна його пройти, щоб не зробити гірше собі. Найкраще, що ми можемо зробити для людини, якій боляче, то показати їй, навіть без слів, часами це можливо і без слів, показати, що ми чуємо її, ми бачимо її, ми поруч. І якщо щось потрібне, ми тут.
І ми довіряємо, що людина може побачити навіть через той біль, навіть через той біль, побачити те, що допоможе їй, якщо ми даємо це прийняття, даємо цю любов. Якщо ми не лякаємося емоцій іншої людини, її болю, і не намагаємося для чогось, щоб нам, <laughs> напевно, було легше якось так розвернути, переключити та перемкнути людину на інший настрій. Але якщо подумати, для чого це нам? Щоб нам було легше. Тому що людині не легше, коли її так перемикають ззовні, коли її ведуть до якогось іншого стану неприродним способом, а саме ззовні, нашим інтелектуальним баченням того, як людині треба почувати себе. Але якщо людина почуває себе саме так, як треба, тому що вона зараз так себе почуває. І чи ми можемо любити людину в будь-якому стані? І любити – це не значить змінювати. Це значить прийняти. І добре, якщо ми можемо дати це собі спочатку. Але я пропоную вам подивитися на ситуації, коли вам потрібно щось щоб людина змінила свій стан на краще. Для чого це вам? Часами ми маємо звичку почувати себе дуже некомфортно, коли інша людина страждає поруч з нами. І ми не можемо нічого зробити з цим. Але що як не треба нам нічого з цим робити? Можна любити, бути поруч, бути там з відвертим серцем і слухати. І все. І тоді більше шансів на те, що людина почує себе поступово легше в цій атмосфері любові, в цій атмосфері прийняття і добра.
І тоді вона побачить, що вона може зробити, якщо вона може щось зробити своєю ситуацією, своїми обставинами. І може бути так, що ми можемо допомогти, але, по-перше, сама найперша допомога – це бути проявою любові, прийняття і такого бережного відношення до людини і до її почуттів. І я вірю, що саме тоді, коли ми не лякаємося емоцій іншої людини, коли ми не створюємо штучне навантаження, неприродне, не щось ззовні. Якщо ми можемо затримати себе і не зробити цього, бо просто бути там з відвертим серцем, то я вірю, що наш день буде добрим і день цієї людини, для якої ми бажаємо доброго, насправді. Але спробуйте так. Ви знаєте, що коли вам боляче, це те, що вам потрібно, ані щоб нас змінювали ззовні, правда? Тож я не кажу це, щоб ви робили, як я кажу. Ні, не треба. Робіть це, в чому ви бачите сенс. Але я вам сподіваюсь на те, що ви побачите в тому сенс. Тому що саме для себе ми знаємо, що це правда. Найкраще нам допомагає пройти через важкі болісні емоції, через важкий стан душі, саме прийняття, любов. І коли людина поруч, і коли вона слухає. Тож ми можемо поділитися цим. Бажаю вам доброго дня. До завтра.